Слава Україні! Героям слава! Друзі, сьогодні я хочу вам розповісти, як же ж піднімати свою статистику та, звісно, куди потрібно орієнтуватися для того, щоб ефективність ваших боїв була якомога найкраща. Звісно, я не кіберкотлета, я не той, хто покажу вам самі найкрутіші, самі найсильніші бої, але таким способом я навчився сам грати та граю набагато краще, ніж грав я 2-3 роки тому. Отже, розповідаю, у нас буде 5 питань, які потрібно буде розібрати. Як підняти середню шкоду, як підняти WN 8, куди їхати, що потрібно знати про ТТХ техніки та взагалі техніки противника особливо, і виживання. Давайте розберемо перше, як підняти середню шкоду. Для того, щоб піднімати середню шкоду, зараз трішечки пізніше ви побачите, як потрібно налаштувати свою сесіонну статистику для того, щоб орієнтуватися, як же ж ви граєте за певну кількість боїв. Розповідаю для початку, як підняти середню шкоду. Дивіться, для початку вам не потрібно летіти там кудись, бити себе в груди, що ви крута людина та будете зараз тута, ну да, нормально. Зараз будете в цьому бої якомога найбільше настрілювати, тому що ви на самій крутій техніці, там Леопард ВЗ 55, бабаха і так далі. Ні, цього не потрібно робити в тому випадку, якщо ви не знаєте, куди і як поїхати. Розповідаю, для того, щоб наносити шкоду і щоб піднімати свою середню шкоду на аккаунті та, звісно ж, на техніці, вам потрібно більш акуратніше грати, точніше обережніше грати, для того, щоб нанести якомога більше урону. От, наприклад, приводжу вам примірник. Ви граєте на 60 ТП. Ви не їдете вперед не через те, що ви броньована машина і ви можете поїхати і рознести противника. Ні. Вам потрібно грати десь на другій лінії, якщо ви не розумієтесь взагалі в цій грі, вам не потрібно летіти вперед. Вам потрібно постояти, почекати, десь там один постріл зробити, потім інший постріл зробити. Не спішіть вириватися. Чим більше ви виживаєте, тим більше ви наносите певної кількості своєї шкоди по противнику. Так, якщо ви зрозумієте, що ага, ось в цьому бою я наніс більше шкоди, ніж минулі бої, тому що я не вривався. Ти зробиш для себе висновок. А зараз, увага, будь ласка, подивіться, що ж я маю на увазі, як орієнтуватись на підняття статистики. Що потрібно налаштувати для того, щоб орієнтуватися на статистику та, як я й раніше говорив, піднімати свою статистику. Для початку нам потрібно зайти в гру. Якщо ж у вас є модпак, це буде навіть крутіше. Але якщо навіть нема модпаку, у нас у грі влаштована ось така статистика, бойова статистика, на яку ви граєте, наприклад, за певну кількість боїв. Що потрібно нам для початку зробити? Це нажати налаштування. В налаштуваннях нам потрібно зробити ось таку галочку. Тут поставити не скидати статистику щодоби. Тобто ви катаєте, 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 у вас накопичуються бої і так далі. Розповідаю. Тут потрібно нам поставити галочку на перемоги, відсоток перемог, середня шкода обов'язково, завдано отримано шкоди, середня допомога і середня кількість виявленої техніки, і, звісно ж, середній досвід, тобто вниз опустити. Давайте повернемося назад. Що ми тут бачимо? Так, звісно, трішечки статистика у нас просіла, тому що вчора ми катали на прем-танках, це було 08.2022, 10 місяця. Отже, розповідаю. Друзі, найголовніше, куди потрібно звертати увагу, це на середню шкоду. Дивіться, що потрібно для цього робити. Відкатали, наприклад, ось я відкатав 40 боїв. Я, наприклад, зіграв на 2334 середньої шкоди за 40 випадкових боїв. А тут ми можемо подивитися за технікою, як ми граємо на техніці. Наприклад, 10 рівня, там я відкатав 20 боїв, це в нас була битва блогерів 2780 наніс, на ІС-3 ЗМ3 мамкина зарплата 2000, на М4 3 боя 3200, ОМОН. Вибачаюсь, не ОМОН, це помийка. Ну, то помийки, то зрозуміло. Об'єкт 268/4, 3900 і так далі. Ви орієнтуєтесь особливо по ось цим показникам. А чому по цим показникам? Продовжуємо, я вам розповідаю, чому по цим показникам. Ну, давайте продовжимо. Що ж я можу розповісти вам ще на рахунок того, чому ви повинні саме на цю статистику орієнтуватись. Тому що ви будете, наприклад, відкатали ви 100 боїв і дивитесь, ага, в мене, наприклад, за 100 боїв там 1200, там 1700, дивлячись у кого хто як грає, в когось 500 урону. І за 100 боїв, наприклад, у вас піднімається своя статистика по чуть-чуть, там, наприклад, ви граєте на 1000 середньої шкоди за 100 боїв, а краще поставити на 1000 боїв. І намагаєтесь орієнтуватися, трішечки відкатали 100 боїв на певній техніці, ну, наприклад, візьміть там собі там два класи техніки, наприклад, це буде тяжкий танк і середній танк. І ви на цих танках катаєте і дивитесь, ага, в мене трішечки там із 1000 середньої шкоди підросло на 1200. Отже, ви собі в боях повинні ставити пріоритет. Якщо я настрілюю уже, наприклад, 1200 постріли, шкоди по противнику, отже, я повинен поставити собі планочку, наприклад, на 1500. І ви намагаєтеся в кожному бою наносити 1500 урону, дамагу, шкоди, кому як зручно. Отже, ми робимо висновок по нанесенню шкоди.
Як тільки ви, наприклад, за 100 або 1000 боїв ви відіграли середню шкоду на 1500 середньої шкоди, ви ставите собі пріоритет, наприклад, на 1700. І намагаєтеся в кожному бою грати на 1700 середньої шкоди. Що для вас це змінить? Для вас це змінить рівень гри, та для вас це змінить те, що ви зможете більш впевненіше наносити шкоду противнику. І за рахунок цього ваш рівень гри розпочне трішечки підніматися, та ви почнете розуміти, що ж потрібно робити. Давайте наступне, як підняти WN 8. Те, хто цікавиться, як підняти WN 8, тому розповідаю. Можливо, комусь щось не зрозуміло по першому питанню, що я розповів, я можу перерозповісти, окремо відео записати, як підняти середню шкоду, тому обов'язково пишіть коментарі під цим відео для того, щоб зрозуміти, що ж я маю на увазі. А не забувайся підписатись на канал та робити дзвіночок з ноги і обов'язково коментар. Як підняти WN 8? WN 8 піднімається в залежності від того, як ви зіграли бій. Наприклад, ви настріляли 2000 середньої шкоди та убили одного противника. У вас WN 8 за ваші кіли буде підростати. Тобто у вас за 2000 шкоди на різній техніці різний WN 8. Убили, наприклад, 60 ТП, у вас до цього зверху був один WN 8, ви бачите зараз на своїх екранах, справа в куточку, а потім він змінився після вбиття кіла одного. Також урон, точніше шкода, вона не сильно так піднімає ваш WN 8, але якщо у вас є кіли і ви робите кіли, то WN 8 ще більше підростає. Ось таким способом ви повинні, це все взаємопов'язано із підняттям середньої шкоди та підняттям WN 8. Тобто чим ви обережніше граєте, чим більше ви наносите шкоди противнику та чим більше ви вбиваєте кілів, тим більше у вас піднімається статистика, ви ростете, ростете. Ще обов'язково потрібно виживати, давати на світ або стріляти по каткам. По каткам також вам дуже буде також даватися WN 8, підніматися, це все буде працювати. Куди їхати? Саме головне питання, куди їхати, я не знаю карти, як їхати. Ніколи їхати вперед не потрібно. Тобі потрібно всього лиш обережно грати на тій стороні, де найбільше твоїх союзників. Чому так? Для початку, якщо ти не вмієш грати, намагаєшся піднімати свою статистику, тобі потрібно їздити якомога більше із своїми союзниками. Ну, наприклад, на один фланг поїхало два танки, наприклад, на лівий фланг на цій карті, а на правий поїхало там 12 танків. Да? І ти намагаєшся їхати не там, де два танки, а краще, можливо, стати на прикриття їх, а потім відступити десь на іншу зону, або поїхати з цією толпою, так скажемо, І там максимально обережно відігрувати, але відігрувати уже на першій лінії, тому що тобі потрібно давати дамагу. Дивись, точніше не дамагу, а шкоди. Дивись, якщо ти, наприклад, граєш, так скажемо, в бойку, і в тебе залишилась тисяча твоїх ХП, ти відступаєш чуточку назад, для того, щоб зберегти себе та, можливо, ще додати там якусь одну, дві, три гарматних постріли. Тобі буде набагато проще, вибачаюсь за мої такі слова, криві, суржикові, але трішки ще не звик. Отже, друзі, я думаю, що ви зрозуміли, куди потрібно їхати, як потрібно розігравати, тому давайте приступимо до четвертого питання. Що потрібно знати про ТТХ своєї машини? Ви повинні знати про ТТХ своєї машини, то повинні знати про ТТХ ворожої машини, на яку ви будете виїжджати. Чому потрібно це знати? Ну, от, наприклад, візьмемо Ягу Е100 і візьмемо ФВ-4005 Бабаху. Наприклад, якщо ви хочете упороти Ягу Е100, ви знаєте, що ви її вб'єте, в неї там залишилось 1500 хп. Вам потрібно вміти до неї заїхати. В НЛД те, що ви її проб'єте, це всього лише 10% від 100. Тобто вам потрібно або в бік заїхати до неї і стріляти її в рубку, для того, щоб її вбити, ну або просто чекати її, доки вона буде під'їжджати, ви будете її пересвічувати і перестрілювати. Ніколи не летіть вперед на неї, тому що вона також, в неї перезарядка гармати набагато швидша, ніж у вас. В неї 20 секунд, якщо не помиляюсь, а у бабахи 23 секунди. Тобто по ДПМ, якщо ви разом зробили постріл, вона вас розвалює. Тому потрібно знати, наприклад, візьмемо Проджето і візьмемо Ягу Е100. Яга Е100 зараз йде фульна, але Проджето це середній танк, який вас просто закрутить. Тому краще також почекати, не спішити. Якщо це тяжкий танк, наприклад, І7 і 60 ТП, то І7 і 60 ТП можуть один проти одного ще поборотись, якщо є ХП, і ви знаєте, що ви зможете, ну, 90% що ви його поламаєте. Тобто ніколи не потрібно їхати вперед, знаючи те, що тебе ще зможуть зламати. Якщо ти розумієш, що ти сильніший, що в тебе більше ХП, і ти зможеш його пробивати, то обов'язково, обов'язково, ну, можна й не їхати, але краще почекати. Що, ще одне питання. А якщо ти хочеш піднімати дійсно свою статистику, потрібно грати тільки на кумулятивних голдових снарядах. На ББ можеш грати тільки там, наприклад, проти бабахи, проти арти, проти якихось СТ, які ти знаєш, що ти 100% їх проб'єш на бронебійних снарядах. Друзі, п'яте, виживання. Як же ж виживати? Виживати я вже говорив трішечки вище, те, що виживати потрібно в будь-якому випадку старатися не здихати. Чому старатися не здихати? Тому що Насправді це дуже складно вижити і лізти вперед, як я й говорив, не потрібно. Потрібно постійно відступати назад на одну, на дві лінії, дивлячись, як просувається твоя команда. Якщо ж твою команду вже злили, там підзливають, залишилось там по 200, по 500 хп у двох твоїх союзників, то краще відступи, щоб тебе також зараз толпою, ну, просто не переламали. Відступаєш, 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 там десь хтось, можливо, перейде, тобі допоможе, а якщо навіть і ні, то ти сам будеш відстрілюватися, але обов'язково потрібно пробивати. Якщо ж ти вже цих противників перестріляв і залишилось там декілька машин, то, звісно ж, буде файно. Чому файно? Тому що ти, по-перше, ти можеш вижити, а по-друге, у нас є артилерія, від неї потрібно постійно сейвитись. Перші 5 секунд ти стоїш, ніби ти на місці стоїш, і потім на останніх 5 секундах ти відщитуєш. Лампа зникає після 10 секунд. Якщо тебе засвітили, після 10 секунд лампа зникає. Тобто 5 секунд ти стоїш, чекаєш, доки вона зводиться, і потім різко або вперед, або назад намагаєшся відступити, і вона вже потім не розуміє, на останніх 2 секундах ти змінюєш направлення, наприклад, вліво або вправо, вперед, або вліво назад. Тобто ти намагаєшся маневрувати. Так, звісно. Друзі, це відео, можливо, вийшло не дуже цікаве, тому що я не знайшов тих скріншотів, яким я хотів показати вам, як я піднімав статистику ще в 2020 році, але я думаю, що вам зрозуміло з того, що я показав в ангарі, на що потрібно орієнтуватись. Тому всім дуже дякую за перегляд, всім файного дня, будь-якого дня, мирного та тихого неба. Всім дуже дякую за перегляд. До зустрічі в нових відеороликах.